Ла-ла.
Валера, ну ти ще довго там?
Все, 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 зараз все буде, все придумав.
Що ти вже, що ти вже придумав на той раз?
Ха-ха-ха. Да, тримай. Раз, два, три.
Валера? Ми, ми що, будемо пити горілку?
Люда, ти ж сама постійно мені говориш, що ми нічого не робимо разом. Вот.
Валера?
А?
Та я так не можу.
Чо?
Середа, дванадцята година дня.
Да, трошки пізно почали. Нічого, доженем, доженем. Бери, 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 бери. Давай, давай, давай.
Добре, добре. Ой. Ой. Ой, Боже. Ой, ой, Господи.
О, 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 бачиш?
Ой, Боже, ой. Ой.
От через то ти постійно ниєш. Чого ти сльози лишаєш?
Ну, бо я не можу то випити, дай мені щось запити.
Першу не запивають, ти що?
Ой, Боже.
Так, друга за друга. Вип'ємо, бери, бери, бери. Вип'ємо за мого кума.
От за нього я пити не буду. Бо через нього якраз ми і нічого не робимо разом. Бо ви разом вічно п'єте. Угу.
Вот, Люда, бери приклад. Ми з ним разом вічно п'ємо і за п'ятнадцять років ні разу не посварились. А з тобою не п'ємо і сварка на сварці.
Ой.
Давай, бери.
Ой, Боже.
Раз і все.
Ой. Ой, Боже. Ой. Та ж дай щось запити.
Та ж другу теж не запивають.
Що за дурні правила?
То не правило, я забув за півон купити. Добре, добре, добре. На.
Ой, Боже.
На, закуси.
Чекай. То, то що, я маю пляшку горілки закусити яблуком?
Ти ні. Ми. Так. Третя за любов. Бери.
Боже.
За ту, яку люблю я все життя. За ту, що молода і вічно красива. До тебе я горнуся, як мале дитя. Люблю тебе, моя країна.
Дружина.
Слава Україні!
Ой. От знаєш, от якби ми пили не вдвох, то я би на тебе обідалась. А так от зараз така гордість за тебе проймає. От наливай.
О, о. А четверта, четверта, за батьків.
Угу.
І знаєш, хочу випити за твою маму.
Боже, як приємно.
Не чокаясь.
Ну що ж ти за людина така, скажи? Ну ти розумієш, що вона просто дуже любить мене.